На засіданні апеляційного суду були присутні слідчі, прокурор, адвокат і сам підозрюваний у смертельному Д Т П Андрій Доголіч. Шевченківський районний суд раніше ухвалив рішення, аби його на час слідства відпустили під заставу у розмірі тридцять тисяч гривень. У відповідь прокурор подав апеляцію, аби Доголіча взяли під варту.
Саме запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На мою думку, судом рішення про застосування одночасної застави прийнято без врахування обставин кримінального провадження. Воно є незаконним, підлягає скасуванню з наступних підстав. Суд не врахував, що Доголіч Андрій Манолійович з місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди зник, що свідчить про його намір ухилитися від явки в орган досудового слідства та суду, перешкоджати об'єктивному розслідуванню кримінального провадження.
Після дебатів, зустрічних запитань, доказів і прохань підозрюваного суд таки виніс своє рішення.
Задовольнити клопотання старшого слідчого відділу розслідування Д Т П С У М В С України Чернівецької області Костана про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Доголіча Андрія Манолійовича.
Відтак, апеляційний суд скасував можливість випустити Андрія Доголіча під заставу. Вже після закінчення суду в У М В С краю на прес-конференції начальник міліції Валерій Зінченко повідомив, що також у позашляховику перебував Дмитро Добрянський, екс-заступник начальника О Д С Н С області.
З показу тих людей, які знаходились в Volkswagen, з експертних висновків, ми встановили четверо осіб: водій і три пасажира. Із них двоє жіночої статі, два чоловіка. На даний момент з пояснень Доголіча він знаходиться в шоковому стані і не може дати ніяких свідчень.
Нагадаємо, пізно ввечері тринадцятого червня у селі Валя Кузьміна біля А З С джип врізався в «Жигулі». Загинули три пасажира з «дев'ятки» та її водій. За свідченнями очевидців, і водій, і пасажири мажорного авто були у стані сильного алкогольного сп'яніння. Щоправда, експертиза крові Андрія Доголіча, зроблена приблизно за дванадцять годин після Д Т П, зазначила, що спирту в крові підозрюваного не було. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.